Боже, я невчасно, бідна жіночка, поїсти не дадуть. Філігранним жестом показує, що я сплутав віконця.
Добрий день, смачного вам, вибачте.
Добрий день.
А підкажіть, будь ласка, у вас є е, підвішенакава?
На.
А ви не знаєте, що це таке підвішенакава?
Знаю, на З С У тут немає у нас такої.
Немає? То ні.
Да.
Шкода.
А попробуйте піднятися до зверху. Може, в їх є.
Е, Зверху.
Кофеєнка, там мальчик работає, може, в їх є. Зараз виходите наверх по ступенечкам і прямо перед вами кафешечка, там столики стоять.
Угу. А, а, все зрозумів, така з блакитними цими.
Да, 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 може, в його є там, бо в нас нема.
А, все добре, дякую.
До речі, з п'яти кав'ярень, які я обігав, про підвішану каву знала лише ця жіночка.
Мене направила жіночка в цю кав'ярню, але вона чомусь зачинена. Підвішенакава – це традиція оплатити послугу, щоб нею міг скористатися хтось інший. Походить від назви кави, яку за старою традицією можна було замовити в кафе Неаполя. При цьому клієнт отримає одну філіжанку кави, а платить за дві. Як вам ця традиція і чи знаєте ви кав'ярню?